Як зазначає полковник британської армії у відставці, відомий військовий експерт Глен Грант в ефірі «Еспресо», він сказав, що альтернативою введення західного контингенту в Україну може бути тільки пошук величезної кількості боєприпасів та обладнання. Він пояснив, що західні столиці намагалися використовувати методи мирного часу для роз'яснення, точніше, для розв'язання проблеми воєнного часу. Тепер вони бачать, що це не спрацювало. І, як зауважив полковник британської армії у відставці, цитуючи його слова, що дуже довго вони з цим тягнули, бо це мало статися ще рік тому, чи може навіть півтора. Те, що вони намагалися робити, не мало достатнього ефекту, щоб дійсно вплинути на Росію, зупинити війну або дозволити Україні відтиснути окупантів назад, зауважив полковник британської армії у відставці. І, за словами Гранта, європейці зараз опинилися у ситуації, коли вони повинні почати допомагати, перебуваючи всередині країни, щоб посилити підготовку і рішучість українських військ. І він сказав, що ми повільно, але хоч і повільно, ми впевнено рухаємося до того, що європейські війська будуть змушені брати участь у бойових діях. У мене немає жодних сумнівів щодо цього. І експерт пояснив, що на певному етапі це станеться, тому що альтернативою є хіба що пошук величезної кількості боєприпасів, величезної кількості обладнання та всього необхідного. І що саме резюмував Грант, це їжа, міномети, каски, одяг, що менш ймовірно на його погляд. І він сказав наступне: Росія так і продовжуватиме рухатися вперед, крок за кроком, допоки ми не дійдемо до стадії, коли європейські столиці скажуть: досить, ми готові приєднатися до вас і воювати проти Росії. На це може піти рік, а може і два, але ми неухильно рухаємося у цьому напрямку. Якщо говорити про введення військ, західних військ в Україну, то ще раніше генерал-лейтенант, екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил Ігор Романенко припустив, що країни НАТО можуть вести свої війська в Україну в разі серйозного успіху Росії на полі бою. І він сказав, що Макрон ці точки вже сформував: Київ та Одеса, але можливі інші варіанти, наприклад, вихід російської армії до міста Дніпро. Зараз Росія формує угрупування із двох армій, це резерв стратегічного рівня, це дуже серйозна небезпека. Якщо використати цей резерв, можна вийти, зокрема, на Запоріжжя. І це може бути саме тим проривом, про який йдеться. Він також додав, що країни Балтії та Польща мають об'єднатися та ухвалити спільне рішення. На думку генерал-лейтенанта, в такому випадку НАТО не підтримає рішень цих країн. Бачимо поки що Мова йде про не проведення іноземних військ, але про розташування інструкторів на території нашої країни. Але все ж, сподіваюся, як і зброєю ми починали від джавелінів, зараз ми досягли того рівня, що нам Сполучені Штати Америки передають далекобійні ракети «Атакамс». І сподіваємося, що ми досягнемо того рівня, що нам все ж таки іноземні війська допоможуть і на території нашої країни, а не тільки поза нею і не тільки в якості інструкторів. Також варто зазначити про втрати ворога на сьогодні, що Генштаб Збройних сил України розповів станом на перше червня, що за минулу добу українські військові знищили тисячу сто тридцять загарбників, це дванадцять танків та сорок чотири артилерійські системи. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. А якщо говорити про загальні бойові втрати і про кількість, то особового складу було ліквідовано п'ятсот вісім тисяч сімсот вісімдесят, за добу це тисяча сто тридцять осіб, танків сім тисяч сімсот сорок, це дванадцять одиниць за один день, бойових броньованих машин тисяча чотириста, а точніше чотирнадцять тисяч дев'ятсот сорок сім, дванадцять одиниць за добу артилерійських систем тринадцять тисяч сто вісімдесят чотири, ер ес зе ве тисяча вісімдесят вісім, засобів протиповітряної оборони вісімсот п'ятнадцять, літаків триста п'ятдесят сім, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, Б П Л А оперативно-тактичного рівня десять тисяч шістсот сімнадцять, за добу тридцять, плюс тридцять було знищено крилатих ракет дві тисячі двісті тридцять, плюс одну, кораблів та катерів двадцять сім, і також підводних човнів один, автомобільної техніки та автоцистерн вісімнадцять тисяч шість. Загалом сто одну одиницю це за добу і спеціальної військової техніки двісті вісімнадцять, а точніше трохи навіть більше, плюс сімнадцять за добу. І ми бачимо, що російська армія з кожним днем втрачає все більше і більше особового складу, все більше військової техніки. І віримо, що за допомогою наших західних партнерів, за допомогою тієї техніки, тих озброєнь, які будуть надходити на території нашої країни, ми будемо знищувати все більше і більше російських окупантів. Також Генштаб Збройних сил України повідомляє про найактивніші бої на фронті. Йдуть вони на трьох напрямках у Донецькій області, у Збройних силах України. Точніше, ми, Сили оборони України, жорстко відповідаємо на штурмові і наступальні дії загарбників. Зокрема, російські терористи зі своєї території продовжують бити керованими авіаційними бомбами по Харківській області. З напрямку Білгорода ворог ударив однією КАБ по Вовчанську та трьома кабами по Липцях. Також двома кабами окупанти вдарили по Боровій на Куп'янському напрямку. На Лиманському напрямку російські загарбники не полишають спроб покращити положення в районах Торського та Терн.
На даному напрямку українські захисники відбили дві атаки. Одна ще триває поблизу Торського. Активізувалися росіяни на Сіверському напрямку. Триває шість бойових зіткнень, один ворожий штурм. Наші захисники відбили поблизу Виїмки. Двічі загарбники спробували атакувати на Краматорському напрямку біля Нового та Кліщіївки. Обидві спроби були невдалими. На Покровському напрямку сьогодні найвища інтенсивність атак ворога. Загальна кількість бойових дій з початку доби тут зросла до чотирнадцяти. Як зазначають у Генштабі, ситуація напружена, але контрольована. Також тривають бої на Курахівському напрямку. Від початку доби підрозділи Сил оборони відбили вже десять штурмових дій ворога. Ще два боєзіткнення тривають. Ворог атакує за підтримки авіації на Времівському напрямку. десять некерованих авіабомб застосували російські окупанти по району Старомайорського. Там ще триває боєзіткнення. Я ж нагадаю, що росіяни з десятого травня пішли в повторний наступ на півночі Харківської області. Окупанти дійшли до міста Вовчанськ, міста Вовчанськ, але далі не просуваються. І як зазначав головком Збройних сил України Олександр Сирський, армія Росії намагається тиснути на українські позиції, використовуючи артилерію та авіабомби. На тлі російського наступу США та Німеччина дозволили Україні використовувати надану зброю для ударів по прикордонних регіонах Росії, де можуть готуватися атаки на Харків. Для того, щоб нашим воїнам, нашим захисникам більше відбивати ворожих штурмів, більше, знову ж таки, знищувати ворожої техніки, будь ласка, підтримуйте їх, долучайтеся і до актуальних зборів від двадцять четвертого каналу, ку ар код скануйте, бачите його в себе на екранах, переходьте до актуальних зборів і давайте разом наблизимо нашу перемогу і допоможемо всіма своїми зусиллями, хто чим може фінансово допомогти нашим українським бійцям.